Доброго всім вечора, дня. Розпочинаємо нашу війну. Потужні оборони. У нас тут уже. О, до мене пішли, чи там кудись до нас пішли. Трошки вже побилися. О, пішов мене догризати. Три атаки витримав. Добре. Поїхали. Він хоче все-таки мене добрати. Так, тебе сюди. Не так, тебе сюди. Тебе сюди. Ванька. Ванька стає на місце. Де ти єсть? Де Іван? Ага, Іван. Під контру. І ще візьмемо кого? Візьмемо Спарка. І там, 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 там. Візьмемо Льоньку. І візьмемо. Там буде по краям бить, да? Давай ще цю візьмемо. Тільки Льоньку тоді не будемо брати. Візьмемо Туру. Де Тура? О! Гора візьмемо, так. Але загончика до моїй цій подрузі. Так, поїхали, так. Перший її бій. Поїхали. Все, ставка на червоних. Бистра мана. Жорстко буде. Ой-ой-ой-ой-ой. Один. Стій. Та стій, дивись, комбануло як. Два. Бий. Ти по краям б'єш, я бачив. Тихо. Ух ти ж, блін. Тихо, тихо, тихо. Йдемо в рознос. Гуп. Гуп. І ще раз гуп. Підгори трошечки. Один.
Нема в пустоту. Трієчку, трієчку б скинуть в пустоту. Ну, давай до цього сходимо. Свободний. Так. Ай-яй-яй. Могла бути ще одна трієчка. Та почекай. Тихо. Ми ще тут застроїмося трошки. Гномиками. Так, ману накидає. Ну давай, в контру. Бух-бух-бух, красавчик. Ну добре. Можна було троїх брати. Губ. На тобі ще так. І губ. Отдыхай. Перший залетів, як теща по гриби з драбини. Що ти там? Ой! Друг розбився. Так, а ти хто побіг? Ага, ще Олександр пішов, поняв. А той щось не може мене добити, да? Диви. Ой-ой-ой. Ну, добренько. Так, перший полетів. Цього ми не трогаємо, потім зайдемо. Річард. Сюди беремо зелененьких, зелененьких. Я взяв би сюди безумку, ну тут, блін, ці два, у них є супротив до цього всього. Беремо тоді зелених. Поїхали. Беремо зелених. Беремо його. Беремо її. Де ця подружка? Так. І беремо її обов'язково. Тільки загон треба її перекинути. Так. Так. Зелені. Зелені. Ми зараз хитро зробимо. Ми сюди поставимо. Ой, не сюди, от сюди. А цього дядька. Цю тітку сюди. Фіол. У мене буде мегас. Хай колупає їх потихеньку. Плюс кровотеча. Так, і зелененьку ще треба одненького. Ми його візьмемо. Відзеркалення. Так. Так. Все чудово, тільки що тут загончик не. А, ні. Все правильно по загонам. Вибачаюсь. Полетіли? Чи хлорістку лучше взяти?
Давай хлорістку, вона, по-моєму, у неї там більше буде життя. От її візьмемо. Вона буде під своїм загончиком, пойде. Буде друга команда така, полетіли. О, зелененького. Чималенько зелененького. І фіола трошки є. Давайте ми зробимо отакий хід. Один. Тихенько. І другий. Так. Розгін включимо. Так. Тихенько. А Річард уже заряджений. Ну, на тобі ще трієчку. Бий. Тільки не вбий. Боляче. Ну що, дядьки, будем потихеньку з вами боротися. Будем боротись, кажу. Ой, хтось здох. Буває таке. Поїхали. Губ. І ще трієчку в пустоту. На тобі так. Ти ж уже будеш бить? Та ні, свободно. Поїхали, Роман. Так. Непогано. Так, Романчик, працюємо. Губ. Добре, добре, добре. Ми ще раз включимо його. Ну, це перемога. Питання часу. Що, ну давай так, походимо, давай. Там Мегас зараз буде його. Все, той вже здох. Він втік. Ну давай. Ну бий. Ох, страшно як стало. Та ти що? Шот?
О, Олександре, дякую, що добив. Поїхали далі. Сюди теж, ну, треба зелененьких, да? Хто у нас є? Подивимось. Подивимось. У мене є ось бабьоха. Там наутіка. Так, а давай подивимося ще разок. Інформація. Стой, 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 стой. Не ту нажав. Два жовтеньких, да? Два жовтеньких. Сюди по-любому треба брати зелених. Ударку хорошу. Ударку хорошу. Ну давай, поїхали. Поїхали. Так, візьмемо тебе. Тебе, тебе. Мені потрібен хіл. О. Хіл у мене буде такий крутецький хілок. Так, один, два. Стоп. Стоп, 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 стоп. Сюди ми божевіллям зайдемо. Пф. Любима моя командочка йде в бій. Там можна б наутіку заряджатися. Ну, той буде боляче бить, зараза. Так. Де ти єсть? Тебе вкрай. І цю бабьоху беремо. Так, оп, поміняли. Непогано. Запис чапає. Поїхали. Ну, дадуть жовтенький, буде шот, надіюсь. О, есть. Есть, есть, есть. Есть. Так. Будемо збирати один і два. Стій, стій. Стій, стій, стій. Ні, не будемо бити, хай хилить. Будемо їх виносити по-другому. Я поняв тебе, друг. Хоп. Тебе туди. Хоп. А ти притримай коней трошечки, друг. Хоп.
Хоп, есть. Ти будеш бить, ну бий. І ця не дозарядилася. Стой. О, дозарядилися. Да добивай уже, наверное. Понял. О, давай. Красавчик. Ходимо ми отак і отак. Хтось улетів в династію Мінь, як один казав. На тобі ще отак. На. Так. Один хід такий зробимо. Блін. Трошечки роз'їхались. О, на себе поставила такого бігемотика. Сиди там, давай. Все. Слабенько. Надо тебе добрати якось. Ти мене бісиш трошки. Ти теж в себе? Ні, у мене, ну бий. Та ні, в Джуна можеш бить хоч. Скільки тобі влізе, друже? Та ні, ви щас самі себе заклюєте, да й все. Акуратненько, потихеньку, не спіша. Ти подихаєш. Ні, не подихаєш? Подихаєш. Шот? О, так, поїхали цього забирати. Так, що нам цього забирати? А тут взагалі нема що забирати. Даже не знаю, як так. Фіол, да? Фіол. Ну, зато трошки на загончиках дивлюсь, так. Поїхали. У мене ще сині не гуляні. Фу, ще фон Ротбан. Та ти що, я навіть не знаю, кого на тебе взяти, друже. Так. Так, зараз кругом бігом подивимось. Можна об цих зарядитись. Два хіла по углам. Просто ударку якусь треба взяти нормально. Якусь ударку. Якусь ударку. У мене є зелененьких трошечки. Є зелененькі. О. Мадам Газел. Тура. Фіол, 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 фіол. І Льоньку, давай третього візьмемо. Там червоний.
Фейсі атак взять. Ще раз, тихо. Так. Заміна буде така. Ну, підемо так. Зекономимо, ще хочу дві цілі толкових позабирати, щоб хлопцям було трошки легше. І дівчаткам. Так. Один. Два. О, уже сховався десь. Дядько сховався. Блін, а синього ж багато. Хотів ще й синього взяти. Бог його знає, куди його походить. Хм. Давай отак підтягнемо трошечки. Блін, ну не надо. А. Бей. Вони на загонах, дядько. Не. Ну, хіл остався, все. Залітає. Так, добренько, добренько, добренько. Поняв я тебе. Поняв, поняв. Щас жовтенькі собираються, все. І будемо бить. По лобі. Так, хочеться водички попити. Де моя водичка ділась? А, есть. Ну все, перегорнули поле. Ще й дві атаки. Ну, у мене там звірі пооставались теж. Не то нажав, вибачаюсь. На цих. Тут мегаси ці, да?
Мегаси. Мегаси, кажеш, да? Йдем сюди. Так. Баян. Річард обов'язково. Тебе сюди. Тебе сюди. Так, хіл у мене є. О, у мене є танці-шманці. Давай танець візьмемо. Чи може взяти. Так, ні, тебе вкрай не будемо ставити. Та буде тож по краям лупить зараза. Так. Так. Тоді їх містами треба поміняти. Давай так поставимо. Цей по-любому сюди. Так. У мене крампуса я вже підняв трошечки. На 80 тільки сьогодні докачав. Ладно, він поки ще дитина. Костюмчик докупив. Так, там нижче нема що дивитись, так? Машку. Ну, давай Машку. Червоний і в путь. Поїхали. Ні, за два рази заберу, да й піде. З синеньким погано, ой, і червоненького погано. Ну давай так, один раз походимо, подивимося, що воно буде. Все плохо, все плохо. Дуже плохо даже. Не, неплохо. Неплохо. Виживуть. Блін, больно. Це уклоністка, поняв. Треба рвати, а що робить? Ні, давай пробиваємо центр. Так. Тож зараз буде больно бить. Походу, Річард його і так должен добрати. Давай попробуємо. Не, не добрав. Срака така. Хорошо. А ми так. Бубух. Добряче смалунули. Піде. Де то нажав? Так. Отак. Есть контакт. Ну, будемо догризати їх, да і все.
Ну що, музичку будемо слухати, друзі? Оп. А Машка тебе випилює. Ні, не випилює. Догориш. Свободний. Єсть ще один шотик. Річард є ще один, да? Це потужна ще ціль, да? У них така більш-менш, що у нас тут? Там Голді якась, не хочеться сюди даже навіть іти. Так, що ми там трохи набили? Та, в космос улетів. Добре. У мене команда звірі. Єсть. У мене є Річард. У мене хіл слабенький, да? У мене є фон. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а ну стій. Ага, тут Річард не може сопротивлятися, да? Це ж буде лупить, як не в себе. Буде лупить зараза, як не в себе, да? Так, а давай ми подивимося командочку, що ми можемо зібрати. По-любому скринька, по-любому Річард. По-любому цей і по-любому ця. Ну і хіл. Таке асорті. Ну, мощне асорті. Питань нема. Добре. Ні, то, я думаю, доберуть. Пошли. Щоб хлопцям трохи було полегше. Наша доміція не грала. Добре. Ти в мене красавчик, ти в мене теж. У мене ще скринька є, яка теж не грала. Тебе сюди, тебе сюди і Мегвін в куточок поставимо. Будуть так. Ну, надіємося, щось да буде. Мені синій-зелений дай піде. Будемо пробивати. Поїхали. На бистру ману я не розумію, чого він не ставить хіла. Ну, без хіла це дуже, дуже важко грати. Четвірку бачу. Давай четвірку поки візьмемо. Бачу Кріс. Теж візьмемо. Хоча, кажуть, Кріси не дуже є добре на швидкісному режимі. Добренько, ми так ще бахнемо разок. Так.
Ой, хорошо, стоп. Буде ще кріс. Будемо робити кріс зараз, давай, бий. От зараза. І б'єш зараза, тільки не в неї. Тихо, ти що, дурак? Хе, сказився? Давай так. А зараз я теж клацну раз. А ти таке любиш, дядько? Йолки-моталки. Медей. Давай медей доберем. І отак. Бух. Будеш горіть, зараза. Добре, добре, добре. Щас ми будемо тебе теж. В першу чергу тебе в танець, щоб ти мені не випендрювався. Отак, раз. Ну що, будемо добивати. Та віку доб'єм це щас. Секунда діла, секунда часу. На, так. Не хочеш? Ну ладно. Щас скринька тебе буде гамать. Гамать будем. Люблю швидкісну ману. Побавимося ще трошечки з тобою. Не? Отдыхай. Диви, яка жіночка. Ага, там вона що, віддзеркалила? Хоч ти подивись на неї зараза. На, на, на. Ну на ще. На, ні. Хватить. До побачення. Так, дякую, Олександре, що забрав. Бо я б злив би просто в пустоту один тапочок. Я думаю, шикарно. Піде. Всім дякую за увагу. Хто шукає собі альянс, приєднуємось. Все наш альянс. Будемо воювати разом. Ласкаво просимо. Що там? Все вже, всі поуходили. Добренько, дякую всім. Результат скину. Та давай закривайся. Де ти є? О, вилазь. Дякую всім за увагу. До побачення.